Вітаю, шановне панство! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. В минулому відео я обіцяла розказати вам про реальність отримання військовозобов'язаними, які мають статус обмежено придатних, направлень на В Л К у територіальних центрах комплектування через попередню реєстрацію в електронній черзі на сайті Міністерства оборони України. Також обіцяла розказати, які вимоги визначають працівники територіальних центрів комплектування для реєстрації в електронній черзі і які наслідки, якщо військовозобов'язаний зареєструється в електронній черзі, але неправильно зареєструється. Саме про це ми сьогодні з вами будемо говорити. А перед тим, перед нашою розмовою, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок. Якщо ж ви хочете, щоб ваше запитання або запропонована вами тема була розглянута в наступних моїх відео, пишіть запит у коментарі і попередньо перед запитом великими літерами проставте словосполучення «тема для консультації». Якщо ваша тема або ваше запитання набере найбільшу кількість вподобайок, я обов'язково зроблю щодо неї відповідне відео. Отже, розпочинаємо. І розпочну свою розповідь я з того, що на зараз потрапити до територіального центру комплектування, принаймні по місту Києву, можна виключно через електронну чергу, що розміщена на сайті Міністерства оборони України. Тобто більше немає величезних живих черг, які починають складати списки прямо серед ночі або з вечора. Немає сварок через те, хто в якій послідовності буде заходити до територіального центру комплектування. Начебто все цивільно, начебто все упорядковано, доступно. Разом з тим виявляється, що є багато прикрих нюансів і не все так просто. Перед тим, як зареєструвати свого клієнта, який має статус обмежено придатного та має відстрочку від призову на військову службу по мобілізації, в електронній черзі для прибуття до територіального центру комплектування щодо отримання направлення на проходження В Л К, я зателефонувала в більшість територіальних центрів комплектування міста Києва.
Я хотіла з'ясувати, за яким параметром потрібно здійснити реєстрацію, щоб прийти до територіального центру комплектування та отримати саме направлення на проходження медичного огляду. Адже всі, хто реєструвався вже в електронну чергу, знають, що прямої черги на отримання направлення на В Л К на сайті електронної черги Міністерства оборони не існує. Там немає квадратику, який прямо визначає, що ось тут можна натиснути і зареєструватися саме для отримання направлення на В Л К. Попередньо хочу зазначити, що не всі територіальні центри комплектування відповідають на дзвінки. До прикладу, до Деснянського територіального центру комплектування я вже другий тиждень не можу додзвонитися. Відповідно, відповіді чергових по територіальним центрам комплектування, які все-таки взяли слухавки та поспілкувалися зі мною, і, і яким фактично мною було задано одне й те ж саме запитання, яким чином можна отримати направлення на В Л К через реєстрацію в електронній черзі на сайті Міністерства оборони. Ще раз нагадую, в самій системі опції отримання направлення на В Л К немає. Є всі інші, до прикладу, взяття, зняття з обліку, повідомлення про зміну персональних даних, призов на військову службу, інші, там є такі опції. А от саме щодо В Л К опції немає. І ось мені черговими територіальних центрів комплектування, до яких я додзвонилася, було надано практично однакову інформацію. Ну, приблизно так звучала відповідь чергових територіальних центрів комплектування. Ви можете зареєструватися в будь-яку чергу, крім черги щодо призову на військову службу та вступу до військових е, вищих навчальних закладів. Тобто залишаються черги щодо повідомлення в нас про зміну облікових даних, взяття зняття з військового обліку, а також оформлення військових документів. Зареєструватися, зокрема, по Деснянському територіальному центру комплектування в чергу, що взагалі в будь-яку чергу достатньо складно, а на взяття-зняття з військового обліку взагалі неможливо. І вночі, і вранці, і вдень, в будь-який час доби при реєстрації зазначається те, що ви зараз бачите у себе на екрані. Тобто на екрані зазначається, у цей Т Ц К та С П немає вільних слотів для запису, спробуйте зареєструватися на наступний день. Тобто ось цей запис я і мій клієнт, ми вже бачимо десь більше, ніж десять днів кожного дня по декілька разів на добу.
Ми спробували з клієнтом зареєструватися в чергу щодо повідомлення про зміну даних. Вдалося. За десять днів з'явилися до територіального центру комплектування, дочекалися своєї черги, приблизно з запізненням десь п'ятнадцять хвилин нас пропустили на територію Деснянського територіального центру комплектування в місті Києві. Крім нас, одномоментно ще пропустили чотири чи п'ять військовозобов'язаних, і ось ми всі зайшли до кабінету. Що далі? А далі в невеличкому кабінеті військовозобов'язаного кожного запитують прізвище, ім'я по батькові. І всім військовозобов'язаним, які були в приміщенні територіального центру комплектування, і моєму клієнтові повідомляють, що ми неправильно зареєструвалися в електронній черзі, що військовозобов'язані, які знаходилися в приміщенні Т Ц К, а також мій клієнт, зареєструвалися в електронну чергу щодо повідомлення про зміну облікових даних. А потрібно було зареєструватися в чергу про зняття та взяття на облік. Тому всі вільні. Ідіть та реєструйтеся по-новому. Ось такий практичний досвід отримання направлення на В Л К через реєстрацію в електронній черзі Міністерства оборони України. Як ви розумієте, в чергу на зняття та взяття з обліку зареєструватися по Деснянському територіальному центру комплектування міста Києва на даний час просто неможливо. Тому мудрую на даний момент, яким чином моєму клієнту, що має статус обмежено придатного, виходити з зазначеної ситуації. Які висновки я пропоную зробити? По-перше, якщо ви обмежено придатний, намагаєтесь отримати в територіальному центрі комплектування направлення на проходження медичного огляду, врахуйте, що вам потрібно зареєструватися саме в електронній черзі на сайті Міністерства оборони України. Якщо ви військовозобов'язаний рядового та сержантського складу, не намагайтеся зареєструватися як військовозобов'язаний офіцерського складу. Вам не нададуть можливість пройти по зазначеній черзі та отримати направлення на В Л К. Під час ситуації, про яку я вам тільки-но розказувала, військовозобов'язаний, один з тих, які були в приміщенні територіального центру комплектування разом з моїм клієнтом, був зареєстрований як особа офіцерського складу, що насправді не відповідало дійсності. Для отримання послуг взяття на військовий облік, а точніше отримання направлення на В Л К даного військовозобов'язаного завернули, пояснили, що він неправильно зареєструвався і сказали, що він вільний та повинен зареєструватися правильно повторно.
По-друге, вам потрібно правильно зареєструватися в електронній черзі. Це означає, що для отримання направлення на В Л К ви повинні зареєструватися в чергу щодо взяття-зняття з обліку. По-третє, пам'ятайте, що якщо ви обмежено придатний і вам не надходила повістка від територіального центру комплектування, де ви знаходитеся на обліку щодо проходження медичного огляду, вас не мають права притягати до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Обов'язок контролю за направленням військовозобов'язаних на В Л К щодо проходження медичного огляду покладається саме на керівників територіальних центрів комплектування відповідно до норм законодавства. Крім того, нагадую, що на даний момент будь-які зміни до законодавства, яке зобов'язувало б військовозобов'язаного самостійно прибувати на проходження В Л К, немає. По-четверте, також додатково пам'ятайте про можливість щодо отримання направлення на В Л К через реєстрацію запиту в Резерв плюс. По-п'яте, якщо ви військовозобов'язаний та маєте статус обмежено придатного на даний момент, і крім того, після сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року плануєте подавати заяву на отримання відстрочки для перестрахування і підстрахування себе, направте заяву та підтверджуючі документи щодо вашого права на відстрочку до територіального центру комплектування поштовим відправленням. Це забезпечить вас в подальшому відтвердження працівників територіального центру комплектування, що ви не підтверджували та не заявляли про своє право на відстрочку. Крім того, у випадку, якщо працівник територіального центру комплектування погрожуватиме вам ненаданням відстрочки у зв'язку з тим, що ви досі маєте статус обмежено придатного, нагадайте їм, що у зв'язку з змінами законодавства, які діють з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, працівники територіальних центрів комплектування можуть самі надати вам повістку для отримання направлення для проходження В Л К. Також ви повинні пам'ятати, що проходження В Л К та отримання відстрочки – дії, які не залежать одна від одної. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати нюанси вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси.
Ще раз нагадую про програму відновного правосуддя, яка застосовується до неповнолітніх, і посилання на яку я залишу в описі під даним відео. Якщо неповнолітній вчинив кримінальне правопорушення, він може взяти участь у програмі відновного правосуддя та пройти процедуру медіації, відповідно до якої фактично можливе примирення такого неповнолітнього з потерпілим, укладання угоди за результатами медіації та врахування участі неповнолітнього у програмі для винесення остаточного рішення судом по кримінальній справі. Дякую за увагу, чекаю на ваші коментарі. До зустрічі!